Уже вроді опустились руки, а тут тобі оп, в нужний момент кажуть, а що тобі треба допомогти? В лікарнях мені дуже приємно, ти там чергу займаєш, а лікарі виходять, ти чого стоїш в чергі? Військові там у нас без черги. Я говорю, та нічого, я постою. Ні. Має людина сама захотіть, ну, змінитися. Тобто я там хотів, я там навчився слухати критику.
Вітаю вас сьогодні у програмі «Ветеран ПРО». Ми говоримо з Сергієм Кириком, 45-річним військовослужбовцем, чий шлях захисника розпочався ще у 2014 році. Інженер авіаційних двигунів за освітою, Сергій знову став до строю добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Він пройшов бої у складі 93-ї бригади та 6-го окремого стрілецького батальйонів, а зараз продовжує службу в 117-й окремій механізованій бригаді. І сьогодні ми поговоримо з Сергієм про війну зсередини, про те, як змінюються люди на фронті, якої підтримки потребують наші захисники там, на передовій, та про їхні очікування після перемоги. Вітаю, Сергію.
Доброго дня, вітаю всіх.
Отже, ви маєте досвід служби ще з 2014 року, потім знову стали до строю у 2022-му. От як би ви описали ті внутрішні зміни, які відбуваються з людиною, коли вона потрапляє на війну і перебуває там певний час? Що стає головним, що відходить на другий план?
Ну, дивіться, можливо, для мене я вже розумів, куди я йду, бо колись в 2014 році, коли я вперше попав на війну, люди ще не розуміли, да, в 2014 році, бо після першого там поранення, коли в Запоріжжі мене запитали, що трапилось, я говорю, танки, я говорю, які танки, люди в це не вірили.
Складно уявити було навіть таке.
<clears throat> Ну да, це так довелося, що в тій бригаді 93-й це тоді був перший танковий бій. І люди не вірили, які танки, які що. Тобто, колись я своїм підлеглим, коли ми формували 6-й стрілецький, я сказав, хлопці, мені страшніше, ніж вам. Вони тільки через рік зрозуміли, коли один із моїх підлеглих підійшов і каже, я тепер зрозумів, чому ви так сказали. Бо каже, ви вже, да, бо вони ще не розуміли, да, там гей, там шашка, зараз ми дамо.
Це тому, що ви були там. Угу.
Я кажу, хлопці, не треба, тобто, спішити. І для мене неможливо, а воно страшніше було, бо хлопці не розуміли. Моє завдання було передати той досвід, з чим столкнувся я там в 2014 році, де в мене такого досвіду не було. Тому моя мета, ну, і моїх командирів на той момент, я дуже поважаю цього командира роти, наш місцевий житель Валерій Мороков, може хтось знає.
І ми разом от з ним формували свій підрозділ, піхоту. І вважаю, що дуже непогано навчили, передали той досвід.
Що є тим стрижнем, що не дає зламатися, наприклад, під обстрілами, у важких умовах? От ви були в 2014 році, танковий бій, все це пережили і знову пішли у 22-му. От чому? За що?
Дивіться, для кожної людини, мабуть, там людина сама собі вибирає якусь там мотивацію. Да, там. У мене мотивація – це там мої діти, моя сім'я, і велику роль грає суспільство, велику роль, <clears throat> тому що мій підрозділ і багато інших – це волонтерська діяльність, де багато, ну, як, знаєте, задають питання, треба до волонтерів звернутися. Я завжди бойцю задаю питання, хто такий волонтер? Він? Ну, волонтер. Я кажу, волонтер – це от проста людина, яка безкоштовно, да, там, не сплачується його там заробітна плата, просто зов душі, він щось хоче зробити. Бо багато мене друзів каже, я там або по здоров'ю не можу, але я хочу щось зробити, хочу щось допомогти. І скажу вам так, от навіть сьогодні мені телефонують з Київської області мої знайомі, там Миронівська школа мистецтв, де каже, ми хочемо вам допомогти. І я їм кажу, нам треба те, те, або там колеса, всі ж там знають, там дрони, якісь запчастини. І ось отак це надихає, і я скажу так, вже вроді опустились руки, а тут тобі оп, в нужний момент кажуть, а що тобі треба допомогти? Я такий, а мені треба машину відремонтувати, а мені треба то. І воно, та ні. І йдеш знову. Оце натхнення. Для мене це дуже надихає, дає віру і не опустити руки.
Опускаються руки часто? Відчуття таке часто виникає?
Ну, багато, да, то есть, знаєте, можливо, ми ще зустрінемося там після нашої перемоги, і тоді вже можна там розповідати, бо багато чого зараз немає сенсу. Я вважаю, щоб і ворог не знав, бо багато хочеться, да, там розповісти, суспільству донести. Я як командир піхотної роти, поділитися, да, розповісти, що це завдяки вашим донатам, ну, до чого ми, ну, я вважаю, до фінішу, да, якогось там доходимо. Ну, я так спілкуюся зі своїми всіми друзями.
Я показую їм, ну, якщо я людині довіряю, то не викладується це там в Фейсбуках, в соцмережах. Але маленький, ну, таке те, що можна показати, то це все показуєш, куди йдуть донати. І це людям дає, ну, моїм друзям дає віру, що вони знають, куди вони донатять, який результат і що з цього виходить.
Виходить, коли опускаються руки, як ви говорите, то коли ви бачите згуртованість і те, що всі до однієї цілі йдуть, що ми разом, то тоді легше стає.
Ну,
Коли всі беруть участь.
дуже важливо, якщо в тебе не буде команди, да, це як там передвиборча кампанія, і що там, лідер, він робить свою команду. На війні також. Тобто у командира роти є там теж головний сержант, старшина, там, зампотех роти, командири відділень. Якщо ти оцю команду, називається управління, зробив, все, далі вже буде легше. А ще немаловажно, тобто командир, він має собственним <laughs> прикладом показувати, що да, не просто він там з кабінету шашки махає, а ще і солдатам дає мотивацію, коли їм кажуть, о, командир роти до нас в окопи приходив, командир роти з нами. Отам, і вони вже бачать, що ну, вони вже тобі довіряють. Тобто важливо солдату знати, що його витягнуть, що його там, ці там дрібнички хтось вважає, там ту же воду, але це не дрібнички, це дорожче золота. І воно мотивує солдата. Тобто,
А вас що мотивує як командира? Це ж важко, скільки відповідальності виходить? Вам ще треба і тримати себе в руках, щоб і у вас ці руки не опускалися, і ви давали приклад своїм бійцям, щоб вони бачили впевненість.
я кажу, якщо би, ну, не мої друзі, не мої там знайомі, у мене би вже руки давно опустилися. Бо вся, ну, там, процентів 80, те, що я маю в підрозділі, це все людські донати. Я не скажу, там, що держава не виділяє, да? Але мені є з чим порівнювати. Тобто я порівнюю, які ми були в 2014 році, я порівнюю, з чим ми були в 2022 році, і я зараз порівнюю. Тому дехто, хлопці там, неважливо, там щас попав, да, тобто там служити, він починає, знаєте, ой, все погано, я кажу, ні. І от моя мета йому розказати, диви, було так, стало так, було так, стало так. Якщо що хочеш щось змінити, ну тоді закатуй рукава, ставай з нами в команді, і воно поміняється. І воно міняється. Наш підрозділ був взагалі голий, босий, але у нас є там джипи, є там тепловізори, ПНВшки, прибори ночного бачення, дрони, багато всього. Від топора до нитки, до шнурка, до гвіздка. Це все людські донати і те, що ми там самі теж з зарплатні скидуємося.
Хтось може там вважати це корупція. Я говорю, ну, я не можу, ну, когось заставити насильно, да.
Це засіб виживання.
Я людині запропонував, людина каже, у мене нема грошей. Ну, я як менеджер, да, вже командир роти – це, можна сказати, управлінець, менеджер. Його задача десь домовитися, налагодити, знайти, домовитись, купити щось, бо це армія зараз сучасна і все йде настільки швидко, що тільки треба вспівати. І от дуже багато і закордонної зброї, але, скажу чесно, да, не вистачає. Якщо би було побільше, результат би був би інший. Але маємо...
Ви говорите, говорю своїм бійцям, от що змінилось з 14-го, 22-го і от зараз уже у 25-му році. Підтримка людей змінюється. Багато хто говорить, що навпаки, от зараз уже 3 роки війни і люди менше стали, менш активними стали ті ж волонтери, ті, хто просто донатять, звичайні люди цивільні, які не воюють.
Я вам скажу так, знаєте, так, на манежі одні і ті ж, да? Ну, у мене друзі, які в 14-му мене підтримували, вони зараз мене підтримують. Але, звісно, да, не так. Хтось там розчарувався, хтось от модно знайти собі таку відговорку. Та ми вже заморилися від війни. Я кажу, а я, ну, не заморився, а хлопці не заморились. Тобто, ну, економіка, да, всі ж розуміють, це навіть не 14-й рік, коли ракети, заводи, і це бійці розуміють, що, каже, люди в цивільному житті єлі виживають. Я дуже вдячний друзям з-за кордону. Тобто, там, у мене друг, він тут в Україні, але в нього друзі за кордоном, вони кажуть, хочуть допомогти. Недавно нам друзі з Нідерландів допомагали. У мене там знайома в Германії, тобто теж багато дронів ночних допомагала закуповувати. І так в моєму житті по всій Україні, хто мене знає, хто узнав, що я там на війні, там самі пропонують, чим допомогти. І я не відмовляюся. Я переступив, дайте, ту сорому, що ой, просить. Я поясню, куди, навіщо, для чого. Потім є можливість, якщо я засняв це відео, то показую, ось дивіться те, що ваші донати зробили, і скільки ми там прусаків, да, потравили вашими донатами.
Виходить, це необхідність така, тому що змінюється ж техніка, реалії війни змінюються, і держава, на жаль, не може забезпечити оце все в повному обсязі, в такому, який необхіден.
Ну, це, знаєте, як комп'ютери. Да? Поки ти тендер провів, закупив комп'ютери, а вже технології йдуть вперед, вони вже застаріли.
Угу. Вже обновилися. Угу.
А в дронах це взагалі, ти літаєш на таких частотах, вже воно пішло, на це знайшли протидію, вже поки ті дойдуть, воно вже не актуальне і тому, ну, не успіваєш. Тобто війна дуже швидко йде. І коли я думав 22-му страшно, ой, тут ета, то я кажу, та лучше б 22-й вернуть назад. Бо зараз це або зайти, або вийти, або доїхати до позицій, це, ну, взагалі.
Угу.
Тобто піхота, ну, я не знаю, ну, всі знають, що таке піхота. Тобто це сама грязна, сама важка робота.
Саме небезпечно, мабуть.
Але, да, ну вони напереді, але скажу, і не можна сказати, да, там, як люблять там хизуватися, ой, та що ти, та я отам. Ні.
Угу.
Я завжди кажу, от є механізм, піхотинець залежить від дронщиків, дронщики від піхотинця. Чому? Бо якщо піхотинець не затримає ворожу піхоту, вони будуть швидко продвигатися і дійдуть до що? Де сидять ззаді дронщики. Тому треба затримати для того, щоб успіли дрони взлетіти, тобто, і воно таке взаємосв'язане. Так же само, а для артилерії дуже важливо. І воно, цей механізм балансує, да, лінію фронту. Тому тут,
Ви зараз на лікуванні перебуваєте після поранення.
ну, старі травми, бо хватає вже. <laughs> То есть, і,
Як вам відчуття, як повернулися, ну, можна сказати, в тил до цивільного життя? Давно були до цього тут?
ну, знаєте, я шокований був, для мене це шок. Але, скажу, приємний шок. І у мене теж хлопці були на лікуваннях. Коли я сам це побачив, шокований від того, що там доброго дня, це для вас, це для наших захисників.
То ви відчуваєте підтримку, навіть перебуваючи тут на лікуванні?
Ну, в лікарнях мені дуже приємно, ти там чергу займаєш, а лікарі виходять, ти чого стоїш в чергі?
Угу.
Я кажу, ну я зайняв чергу.
Угу.
Військові там у нас без черги. Я говорю, та нічого, я постою. Ні. І я такий, ну добре. І то заходиш так, ну, якось стісняєшся.
Ніяковієш.
Да, але там персонал і друг мені дуже був приємно вражений, каже, Ой, тут Артем Вікторович, підемте туди, підемте туди. І воно тут, да, проявляється вже не той совок в Росії, а вже і тій людині не хочеться грубити. Да, то есть, от, ну, я звик там, доброго дня, вітаю, дозвольте, вибачте. Я вважаю, так воно має бути. І як тут, так і в армії. Тобто я стараюсь до своїх підлеглих так звертатися, там, да, там, не залякати його страхом. Не знаю, може, там я не був в артилерії, я не був там, але в піхоті так, якщо є повага друг до друга, бо тобі з ним в бій йти, і ти маєш бути в ньому впевненим. Тобто там тільки друг на друга маєш надіятися.
Ну, є такі думки в суспільстві, не у всіх, звісно, але лунають, що люди з тривогою думають про повернення великої кількості ветеранів і начебто якось треба налагоджувати зв'язок по-особливому, можливо, якось ставитись, спілкуватися. Можливо, ви знаєте ключові принципи взаємодії, що може допомогти. Ну, я зрозуміла з того, що ви зараз сказали, що це повага, відкритість. Це перше, мабуть.
Ну, знаєте, я там не спеціаліст-психолог, але ж хто до цього були? Да? Це ті ж самі цивільні були, хтось стресоустойчивий, да? А в когось, ну, я бачив, як у людей не витримує психіка. Я бачив так же само, задавав провокаційні питання, коли кажу, ти там пішов на контракт служити, я кажу, ти тютю, а він дивиться на мене. Типу командир роти, отак. Я кажу, ти знаєш, що це таке? Ну, то есть, а він, а мені подобається, а я йому другі провокаційні питання. То есть. І ми ж, да, ми не роботи, що під одну копірку зроблені. Це може витримати цю напругу, а це й не витримати. І я бачив, як людина не витримувала і не стоїть його палки гнать. Тобто ти, може, шукаєш йому якийсь інший ключик. І у мене було таке, я з піхотинців знаходив ну так, ти вже коли живеш в одній сім'ї, а ти бачиш у нього хист там, да, або бажання до цього. Ми так розвивали БПЛА, да, безпілотні літальні, там БПАК, да, як називають його.
Угу.
Мені друг купив ноутбук ігровий, ми поїхали в Київ, там купили приставки. І сиділи дядьки дорослі, гралися в іграшки. І отак хлопці підходили, говорять, а що це? Ти швидко пояснив, він попробував, можна? Я говорю, звісно, можна. Я бачу, так у нього, ну, я побачив задатки, і да, він більш згодиться тут.
Він краще згодиться там. Угу.
І отак ми в шостому стрілецькому розкрутили. Я навчився на FPV-дронах камікадзе літати. Але я для чого це робив? Щоб я розумів, чим мій боєць дихає, да, і коли він мені буде казати, так неможливо, да, я да, згоден, а не так. Ну, стоїть якась железяка десь стоїть, лежить, а ти там будеш репетувати, а сам не знаєш, що ти від нього требуєш. І тому треба знати підприємство, чим воно дихає.
Ну, я думаю, що ви спілкуєтесь з тими хлопцями, з тими захисниками, які повернулися з фронту. Зараз вони ветерани. На їхній досвід, якщо подивитися, от які проблеми в їхній адаптації ви зараз бачите, от коли ви повернетесь вже після перемоги додому, от що, як суспільство, держава мають готуватися до цього?
Дивіться, знаєте, ну, і це не новий, да, весь Фейсбук гудить там, всі проклинають там ТЦК.
Чого не вистачає? Угу.
Я скажу вам чесно, от до нас в палату підселили одного цивільного, і, ну, був у нас такий маленький конфлікт, ну, без криків, без драки, так, командирським голосом йому поміснив, він зразу раз притих. І якось він там почав на ТЦК. Я кажу, а що вам з ТЦК не подобається? І так теж на нього, знаєте, таким грозним видом. В ТЦК, ну, в мене от моїх підлеглих по Запоріжжю, по військкоматам дуже багато. Це люди, які отримали поранення, і їх військкомати роздавати ну, ці
Повістка.
повістки. І знаєте, як їх ображало, коли там кричить, та ти там тиловий щур, іди воюй. Було таке, і ляпаса получали цивільні. Тобто. От вони думають, що це там і як... Ну, не в кожного психіка, да? Тобто хтось може витримати. Я там для себе вчився, ага, ти є таке, треба його пережити, треба відкладати, треба не агресувати і старатися донести.
Угу.
Да? Тобто, а деякі хлопці там стісняються сказати про свої подвиги. У мене мій підлеглий 41 день на позиціях просидів. І не просто просидів, а в посадці. Це доставить воду. Він ще й поранений був, поранення вже загноїлися, його туди там ціла спецоперація.
Це диво, <clears throat> що він повернувся. Це 41 день в таких умовах, ще й поранений.
Так, ну, на жаль, не всі тоді повернулися. І це ще не пік, інші 60 днів, і до 100 днів доходили на позиціях хлопці.
Угу.
І я чесно скажу, я от хлопців теж до цього готую, ну, що треба взяти, що буде важко, не буде легко. Тобто, якщо ти обманеш один раз, ти потім піхоту не збереш. Тобто, і тому треба от донести, або донести, що ми маємо робити, як ми маємо з сім'єю робити. На Бога то надіється добре, да, тобто, а сам то не плашай. Тобто, і от Тобто це дуже така, знаєте, кропітка праця, от суспільство, ті, хто повернуться, і психологам
Багато роботи буде.
багато роботи.
От ви кажете, що сам в собі помічали якісь там нюанси, що з цим треба працювати, що тут у мене там є якась, можливо, десь чи агресія, наскільки я правильно зрозуміла, або якісь тригерні питання. Ви працювали з психологом? Чи є така можливість взагалі у наших хлопців військових, які на передовій? Наскільки це їм необхідно?
Дуже важливо, ну, як, знаєте, які провокаційні психологу задають військові. А ти там був, ти знаєш, як це, да? І я бачу, як психолог, і все. Все, далі роботи не буде.
Угу.
Якщо ти маєш на рівні,
Рівний рівному, цей принцип, про який говориться.
можливо, дуже буде правильно вишукувати тих, ну, в державі, які хлопці теж воювали, і в цю професію їх теж залучають, да, які там були на війні. Він знає, як спілкуватися з ним. Або, ну, цивільним психологам дуже треба цю професію вивчати, бо якщо ти зі старту, як тільки сів за стол переговорів, да, не знайдеш спільну мову, далі не все, домовленості не буде, ти не до чого.
Угу.
Ну і ще має людина сама захотіти, ну, змінитися. Тобто я там хотів, я там навчився слухати критику з боку там своїх друзів, там, своїх побратимів, де кажуть, а, Юрій, що тут ти тут так шашкою махав, тут это, со сторони. Я такий, угу. Дійсно, стидно, може, там виглядив, да, як там не тавоїчки. І над собою працюєш, бо хочеться бути, да, там, європейською людиною, а не якимось злим псом там, і ждать, коли він там спихне. Тобто, і я навчився в голові відсікати. Тобто, і моя мета, там, коли закінчиться війна, ну, от не згадувати про це все, от просто забути і все. Тобто, бо деякі задають питання, я говорю, ти хочеш це почути? Та я говорю, у тебе з психікою все добре. І коли я розповідав, то люди все досить. А як ти про це можеш спокійно? Ну, бо я навчився. Якщо ти не навчишся контролювати, то ти з глузду з'їздиш. Тобто.
Угу.
Ну і не знаю, так життя моє <clears throat> повернулося. В 14-му я вважав, знаєте, як то показували в фільмах, наркомовські 100 грам, типа треба випити.
Угу.
Я порівняв це в 14-му році і зараз.
То хлопцям кажу: хлопці, алкоголь це довго ти не протягнеш, і тому краще піди, говорю, спортом позаймайся, або іди гантелі потягай. То есть, бо дуже багато на цьому, то есть, ну, то есть, людина вроді як би хоробра, а потім, ну, це довго приходиться пояснювати хлопцям.
Про що мрієте після повернення з війни, після нашої перемоги? От. Не підете військовим психологом?
Знаєте, моя мета, можливо, чи то в піхоті, чи то судьба моя така, насамперед вижити, да, то есть, це більшість хлопців, там, коли задаєш питання, про що мрієш, говорять, та ні про що не мрію, я мрію, щоб вижити. А друга там мета, от просто кудись поїхати світ за очі, просто відпочити, ну, от, розслабитись, ні про що не думати, коли тебе телефон телефонує, або батьки загиблих, або ще хто, або по роботі.
Угу.
І тому хочеться от вообще забутись про все.
Покою хочеться трішки, покою хочеться трішки такого.
А? Да, от хочеться, знаєте, так от,
І розслабитись нарешті.
ну, я скажу, от зараз даже в лікарні я вже по собі чувствую, як у мене батарейка зарядилася. Даже знайомі кажуть, який ти приїхав, і зараз це дві інші людини, бо, кажу, там в мене вже там голова, думав, лусне, то есть, від перевантажень, бо постійно ти думаєш, де це взяти, як туди зайти, як відтіля вийти, там загинув, там батьки загиблих телефонують, ну і такі от это, ти не спиш практично.
Угу.
Бувало таке, там по четверо суток не спали, тобто вже як зомбі. Де сів там і трошки, як кажуть, подрімав.
Ну, це виснаження таке колосальне, яке не завершується, яке постійно відбувається.
Ну, воно теж, да, організм. Да, я в лікарнях у мене було таке, що я спать, спать хочеться. От, мені кажуть, та то нормально, говорить, ти спи, спи, відпочивай.
Організм нарешті трішки заспокоївся і заряджає батарейки.
А тобі дико, ти от серед білого дня, коли захотів, поспав, там, да, то есть, такого от аж дико, і, ну, насолоджуйся життям.
Угу.
То есть.
Сергію, дякую вам за захист, дякую за відвертість, успіхів вам у всьому, щоб ви насолоджувались завжди життям і бережіть себе обов'язково.
Щиро дякую.
Це був Сергій Кирик, військовослужбовець 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. До зустрічі в наступних випусках.